Що відбулося і чому, мені здається, дуже важливий цей момент, який хочеться поговорити. Зараз росіяни дійсно налякані, бо вони дійсно переживають за своє майбутнє, бо їм треба втримати сили, потужності, треба зберегти державу у тому вигляді, який вона є, який вони можуть потім відбудувати, і потім цієї держави знову атакувати своїх сусідів. І тому вони оцей весь процес, який ми всі прекрасно знаємо за переліком заперечення, гнів, компроміс, депресія, прийняття, вони проходять цю стадію, але вони проходять її не по-справжньому, вони її імітують. І зараз вони, от те інтерв'ю, яке зараз записав Дудь, це про імітацію прийняття, імітацію покаяння, імітацію человечности, імітацію того, що мы готовы попросить прощения, ну, вроде бы как, мы понимаем боль украинцев, ну и, короче, вот, наверное, потом сможем попытаться найти общий язык. Але це все насправді дуже велике набалово. Вони запакували покаяння, вони запакували чоловічність, вони запакували те, що дуже гарно, архетип, який дуже гарно хаває руська аудиторія, вот это душевная, душевная слезинка ребенка юродивого. Дорн юродивого грає. Такий: я дурачок, я дурачок, но я всех люблю, я вне политики, я очень добрый, я вне национального, я на то, чтобы прийти на землю, прорваться, и теперь это наша земля. А що робити з тими людьми, які там уже живуть? Алло, ну, типу, алло. А такі питання виникають, і вот это вот така, ну, я вне політики, это все вообще вне політики. І головне, що цю лабуду, очевидно, вдається продати. Ну, тому що є мандавошки безмозгові, які це подивилися, і їм здається, що це про чоловічність, про музику і про вне політики. Ну, зафіналити хочеться.
Оно касается одного такого хрупкого момента, который я бы не хотел с тобой обсуждать, потому что это все-таки мое отношение со страной, и не хочется выносить ссору из избы. Понял? Хочется с ней это напрямую обсудить. Единственное, что она со мной этого не обсуждает, <laughs> это другой вопрос, там нет запроса. Поэтому я и даю интервью тебе или Зинаиде Пронченко. И это как раз часть проблемы. Проблема в том, что я не совсем понятный. Я не герой этого времени.
Господи, Ваня, ти понятний? <laughs> Я навіть не знаю. Ну, може, Ківа. Ні, Ківа набагато складніший. Ні, Ківа — це складніший. Ваня понятний, я як не знаю, перша сторінка совєтського букваря. Там завжди портрет Леніна. Ну, от настільки понятний. От Що в смысле со мною не хотят разговаривать? Я з тобою постійно розмовляю. <laughs> Я вже багато етерів розмовляю. Я даю відгуки на твої відео і кажу, не треба називати це аполітичним, це політичний продукт. Це політичний продукт про те, що ми прийдемо на какую-то землю і туди прорвемося за лучшей жизнью, осядем, і це буде наша земля. А що робити з тими, чия земля була до цього? Ваня, Ваня, алло! Але він думає, що потім у нас будуть какие-то точки понимания, и вообще сейчас, конечно же. А, головне, він милосердний, ну, він юродивий, милосердний і душевний, він українців розуміє, але готується до того, щоб шукати з нами точки понимания. Він розуміє, що ми зараз не готові з ним говорити, ну, тому що він заслужив, бо він русский, но он потом вернется и будет не такой русский. І, коротше, зараз він не розмовляє. Ну, ми та розмовляємо. Я кажу Вані, що я про нього думаю. Він же ж не хоче чути це. Він робить вигляд, що те, що йому говорять, це от просто хейтери якісь, які не розуміють його тонкої душевної організації, хоча, ну, по-моєму, ну, все очевидно. Ну і от план Дорна на майбутнє.
Сложно себе представить, что бы я ощущал, находясь под обстрелами, видя, как умирают мои родственники, близкие люди на фронтах. Это кровь, кровь, ужас, ужас, страх. Что бы я делал? Я бы ненавидел всех, кто хотя бы как-то толерует чему-то, что начинается на «Р», потом вторая буква У, третья С, понимаешь, да? А у меня тут как бы
Понимаешь? Понимаешь, я бы ненавидел всех, что толерирует то, что на Р, на У, блін, якась Ж, О, П, А склади слова звездолёты з цих букв. Ну, типа, Іван, ти навіть не можеш сказати слово «русский» в кадрі. Але при цьому він приписує українцям: я би ненавидел всіх, хто. Та тебе ніхто не ненавидить, ти що? Ну як можна? <laughs> Ну ти що? Ну, є багато різних інших станів і емоцій, які пов'язані з тим, ну там, огида, я не знаю, зневага і так далі. Але для чого було зроблено це відео? Нам показують покаявшегося, очень понимающего, очень душевного, очень вне политики, музиканта, який живе світом музики і доброти, і вообще всього. І нам показують оцю ось стадію, знову ж таки, де воно тут у мене цей перелік, я весь час його забуваю. Значить, заперечення, ну, заперечення було, гнів був, компроміс. Можливо, це компроміс.
Можливо, це депресія, можливо, це прийняття, я не знаю. Але все одно всі ці стадії вони імітують, тому що, зрештою, головне, їм треба всі ці стадії перескочити і перейти к тому, щоб все було як раніше, а потім можна опять балалайку включать про те, що ми прийдемо на землю, прорвемся на ту землю, где построим лучшую жизнь и будем это называть нашей землей.
Сложно себе представить, что бы я ощущал, находясь под обстрелами, видя, как умирают мои родственники, близкие люди на фронтах. Это кровь, кровь, ужас, ужас, страх. Что бы я делал? Я бы ненавидел всех, кто хотя бы как-то толерует чему-то, что начинается на «Р», потом вторая буква У, третья С, понимаешь, да? А у меня тут как бы такой букет. Прекрасные отношения с Noize MC, с какими-то моими друзьями, которые оттуда выехали. Я вместе сижу здесь, я говорю на русском. У меня такое, типа, прошлое, родился я не там. Ну, то есть, ты понимаешь, как бы это все можно сразу же трактовать. Тут как бы нет смысла в тебе что-то выискивать хорошее. Нет, ты сейчас не подходишь, ты не герой этого времени. Отойди в сторону. И я даже готов быть козлом отпущения, потому что, ну, как бы и принимать на себя удары, ненависти, там, чего-то еще, я понимаю это прекрасно. Мы потом уже, закончится война, поговорим, попытаемся найти точки, где мы друг друга понимаем, если это произойдет.
Ну, добре, що сказав, що якщо це произойдет. Але, ну от ви бачите, я готов терпеть все удары судьбы, а потом у нас будет примирение, и все будет хорошо. Ну, может быть, а может и не будет. Ну, короче. Отже, друзі, спостерігаємо чергову фазу. Не знаю, мені здається, що це вже фаза прийняття. Типу прийняття. Потім закінчиться війна. Вони всі розуміють, що війна от уже скоро закінчиться, треба щось готуватися. Чи вони розуміють, що реально війна зараз перейде в якусь таку стадію, де вони вже не зможуть взагалі нічого контролювати і починають свої оці інформаційні роздуми. Мені хотілося просто розказати про те враження, яке в мене склалося від того, що малюють цим портретом. Нам малюють смирення, покаяння, душевність, упоротость, юродивость. І оце все, що дуже гарно імітує руська культура і чого в ній ніколи немає, тому що насправді ніщо не називається своїми іменами, ні про яку відповідальність не говорять, ні про що Іван не сказав конкретно. Все якось так, знаєте, як відповідь, а що ти вкладаєш в цю думку? А я нічого не вкладаю. От приблизно так все інтерв'ю, але воно дуже розмите і дуже багато чого презентував за Івана Юра, тому що Юрі треба було скласти образ музиканта і душевного лідера. Душевно больного, в принципі, вийшло. Тож нам вчергове продали <clears throat> протухле говно, а я на цьому кажу вам дякую, що були зі мною. Оце от викинула це враження з себе і піду відпочивати, бо горло у мене сіло трошки більше, ніж повністю. Цьомки-бомки.